Природу людини, на її мотивацію, на її емоційний світ, на її чуттєвий світ, розумовий світ, на ось це все. А вона розкриває місце людини в складній системі світобудови, а також її місце в контакті з вищою силою, тобто з вищою силою природи, формулу якої і хотів винайти Ейнштейн, коли намагався винайти ось цю вищу керівну силу, яка наповнює собою Всесвіт, яка, в принципі, і надає світло, яке, в принципі, і надає мотивацію, надає енергію іти вперед. Бо для того, щоб серце почалося битися, йому не потрібен тренінг з мотивації. Чи для того, щоб дерево найкращим чином зростало, йому теж не потрібен тренінг з мотивації. Чи якийсь там тренінг особистого розвитку, так?